Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Не хвилюйтеся, я прийшов до вас з миром і бажаю усім вам добра. І це добро заключається в тому, що я хочу сказати вам і нагадати радісну звістку, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія це означає добра новина. Добра новина заключається в тому, що так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Дорогі люди, нам усім потрібне спасіння. Бог любить нас. Бог не хоче, щоб людина після смерті навічно потрапила до пекла. Людина сама обирає свій шлях. Хтось каже, що до Бога шляхів багато. Но Ісус каже, я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо тільки не через мене. Кому ми будемо вірити? Ісусу Христу чи людям? Кому ми будемо більше довіряти? Те, що говорять люди, чи те, що говорить Боже Слово? Ісус Христос, Він є єдиний шлях до Бога. А чому? Чому тільки Ісус Христос може нас привести до Бога? Та тому що, що Він віддав своє життя за наші гріхи. Він прожив святе життя. Він безгрішний, помер за нас грішних. І Він не тільки помер. Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву. Воскресіння Христове дає надію на вічне життя. І кожен, хто покається і увірує в Сина Божого Ісуса Христа, отримує вічне життя і прощення гріхів. Отож, дорогі люди, задумайтеся над своїм життям. Що ми скажемо, коли будемо стояти перед Всевишнім, всемогутнім і вічним Богом? Як ви оправдаєтеся перед Ним? Що ви такого можете принести йому і дати? Яким чином? Які такі заслуги ви можете показати Богові, щоб він вас пустив до раю? Біблія говорить, що наша праведність як запачкана жіноча білизна, що людина не може оправдатися ніякими добрими справами. І немає такої валюти, щоб людина могла заплатити Богові. Бог хабарів не бере. Бог є суддя справедливий.
Ви уявіть, якщо б хтось вас обікрав, останні кошти вкрав, і цю людину би спіймали, привели до суду. І ця людина би на суді оправдовувалась, що він робив добрі справи, а ті кошти, які у вас вкрав, бідним роздав частину, частину сам проїв, бо їсти хотів. Скажіть, будь ласка, чи суддя відпустить такого злочинця? Чи суддя зможе відпустити його через те, що він ваші кошти віддав бідним? Ні. Якщо суддя справедливий і добрий, і захоче відпустити таку, таку людину, він не зможе, тому що закон йому забороняє. Закон каже, що злочинець має сидіти в в'язниці. Дорогі люди, а чим ж більш наш Бог? Наш Бог є суддя справедливий. Якщо б він відпустив грішника і не, ві... не оправдав його просто так, він би був несправедливим. І це є погана новина. То Ісус Христос, Він задовольнив усю Божу справедливість. Ісус Христос, Він віддав своє життя заради тебе, дорога душа, за твої аборти, за твоє п'янство, за те, що ти обманював, за те, що ти крав, за те, що ти робив всяке зло. Ісус заплатив вже за тебе. Вір в Нього. Ісус, Він єдиний, хто дарує прощення гріхів. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа. І немає іншого імені під небом, яким людям належало б спастися. А це є Ісус Христос. Дорогі люди, я вас закликаю, Біблія закликає, Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися і навернулися до Бога, щоб Бог відкрив людям очі, щоб люди відвернулися від темряви до світла, від сатаниної влади до Бога. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Боже Слово, там усе про це написано. І живіть згідно того, як там написано. І Бог буде вас благословляти. Дружини, слухайте чоловіків своїх, як лицюєте в Господі. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Діти, будьте слухняні у всьому батькам, бо це Господові приємне. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Дорогі люди, будьте добріші один до одного. Читайте Боже Слово, живіть згідно того, як там написано, і ваше життя буде благословенням і для вас, і для оточуючих. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і прости, зупинити кровопролиття. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Будьте благословені!
Амінь.